Майже сім мільйонів українців вимушені були залишити свої домівки з початку повномасштабного вторгнення. Величезна кількість цих людей – це українські підлітки. І так, це надзвичайно сумно, що у свої шістнадцять вони мали б думати про кохання, про друзів, про освіту і планувати своє майбутнє, але вони вимушені шукати прихисток. Вони залишили свої домівки в Маріуполі, Бердянську, Бахмуті, Мелітополі, Херсоні, Миколаєві. Але, незважаючи на що, є й хороші новини і непогані тенденції. За даними Всеукраїнського соціологічного дослідження від благодійного фонду «Клуб Добродіїв», дев'яносто п'ять відсотків підлітків вірять в перемогу України. вісімдесят шість відсотків молоді бачать своє майбутнє саме в Україні. А сорок три відсотки українських підлітків долучилися до волонтерства під час повномасштабного вторгнення. Тож, як живуть, про що мріють українські підлітки, яким довелося покинути свої домівки? Сьогодні в зе Інтерв'юер. З вас лайк під цим відео для просування його на YouTube. Поїхали!
О четвертій п'ятдесят один я почула перший вибух.
Мама сказала, можеш не йти в школу, почалася війна.
Потім казали, ми дітей у вас до російських інтернатів відвеземо.
Не хочу розмовляти з людьми, які підтримують країну-агресора.
І боковим зором я бачу, що стоїть е, окупант, і він направив на мене автомат.
Україна – це є е, країна, в якої все вільно, і мені тут все подобається, нічого змінювати я б не хотів.
Соня, привіт.
Привіт.
Як справа?
Нормально.
Ем, розкажи, будь ласка, звідки ти? Розкажи про своє рідне місто.
Е, я з села Миколаївка, воно знаходиться під, ну, недалеко від міста Бердянськ. Воно на, на даний момент воно окуповане. Е, ну, воно знаходиться в тридцяти кілометрах від самого Бердянську, і я вам скажу, там дуже гарно. От просто природа з... божественна, я так скажу. Там річка протікає, і вона скалиста, можна так сказати. І от дуже прикольно те, що там скали різних кольорів. Є чорні, є білі. І дуже саме прикольне – це лазить по ним. Головне не навернутися.
Класна футболка.
Дякую, вас також.
А, дякую. <laughs> А, розкажи, будь ласка, з-, про своє рідне місто. Звідки ти?
Я з міста Маріуполя, я там жив, ну, все своє життя. А, дуже гарне місто, там, ну, добрі люди, там біля моря все класно.
Але народився ти в Донецьку.
Але народився так я в Донецьку.
Тобто перші чотири роки ти прожив в Донецьку, і ось, е, все вже свідоме життя до своїх тринадцяти ти прожив в Маріуполі.
Так. Так.
Ну, я з міста Костянтинівка. Це маленьке містечко, в якому всі друг друга знають. І Ну, там просто класно жити.
Ти сумуєш по своєму рідному селу?
Да, дуже, дуже сильно, тому що у нас дуже багато місць, де ми купалися влітку. Там реально прикольно. І дуже багато степів. Особливо їхати отак от і прям відчуваєш, що цей вітер, немає дерев, які затуляють цей вітер, і ти їдеш так реально прям з вітром мчишся. Це дуже прикольно.
Ну, ти дуже гарно описуєш. Захотілося до тебе ти в Миколаївку. Ти сумуєш за рідним містом?
М, Чесно кажучи, дуже. Ну, там останнім часом ц- це місто стало якось, ну, красивіше, там більш рідне для мене стало. Ну, багато друзів там залишилося.
Е, тобто багато хто навіть зараз там живе з твоїх однокласників.
Є такі люди.
Ти сумуєш зараз по цим, за, за своїм містом?
Так. Де б ти не був, все, все одно ти згадуєш свій дім і хочеш повернутися.
Як почалася війна для тебе і для твоєї родини? Ти пам'ятаєш цей день?
Да, я дуже гарно пам'ятаю цей день. М, Я заснула близько десятої вечора і прокинулася о третій ночі. Мені просто не спалося, я просто прокинулася, і я залізла в телефон, почала листати TikTok саме звичайне, і мені попадалося відео якраз от Зеленський прийняв указ про введення воєнного положення. Листаю, листаю, така думаю, ну ладно, нас попереджали про те, що може бути, але це, ну, типу, нам це не грозить. А о четвертій п'ятдесят один я почула перший вибух. У нас задвихтіли всі вікна, двері. Я така думаю, ладно, ну може десь машина проїхала грузова, бо недалеко дорога і так далі. О четвертій п'ятдесят третій був другий вз-, вибух, о четвертій п'ятдесят шостій третій, і о четвертій п'ятдесят вісім четвертий, і за ніч це був останній вибух. Е, мама заходить, каже, типу, заспокойтеся, це просто вам почулося, коротше, лягайте спати, нам в школу, лягайте спати. Ну, а в мене істерика, мене трусить, тому що, ну, я не звикла до такого. І виходить так, що я лягаю спати, я зранку прокидаюся, я одягаю те, що я в школу, і кажу, мам, типу, де бутилочка, я води в школу наберу. А мама бере, каже, ви в школу не йдете, вам класний керівник не написав хіба? Кажу, чого ми не йдемо в школу? Вона каже, ну, якби війна почалася. Я відкриваю чат з класом в інстаграмі. Е, і мені пише класний керівник те, що через воєнне положення і в-, війну ми не можемо навчатися, і у нас навчання дистанційне, уроки будуть пізніше виставлені. Я дзвоню однокласницям, пишу це все. І вони кажуть, типу, ми теж це чули, ми теж це все, ну, типу, теж не спали. Хоча вони зазвичай сонні, вони в такий час сплять. І десь о сьомій двадцять один, сьомій двадцять два ми просто чули, як літають ракети. Вони вже не було вибухів, просто літали ракети.
Та це було, ну, якось дуже несподівано, по-перше, а ми дуже були як перелякані і е, Ну, ми вже як н- д- навчилися з чотирнадцятого року, тому ми якось швидко зібралися і виїхали. Нам пощастило.
Тобто ви виїхали, ще місто не було в повній облозі?
Е, Не було, ні. Але туди вже з самого двадцять четвертого ранку прилітало.
А що зараз з вашою квартирою? Вона вціліла чи ні?
Ні, там нема нічого.
Це був будинок чи квартира?
Е, Це була квартира.
Що сталося з цим будинком? Ти знаєш його історію?
Так, ну туди п- спочатку прилі- прилетіла ракета, там, ну, пів е, дому з- з- обрушилося, і, е, а зараз там хочуть цей дім взагалі знести.
А як почалася війна для тебе і для твоєї родини? Ти пам'ятаєш ранок двадцять четвертого лютого?
Так, пам'ятаю. Це було е, трішки так е, під е, анекдот, бо <laughs> мені мама сказала, можеш не йти в школу, е, почалася війна. Я з- е, подумав, що це звичайний жарт, а потім з- е, вона сказала, що то є правда, і так. Тому вже стало трішки лячно і сумно.
Як ви виїжджали зі свого села і чи було воно в той час вже окуповано? Чи, чи ще не було російських окупантів там?
Уже була російська окупація, як півроку. Ми виїжджали, ми планували виїзд заздалегідь, тому що ми розуміли, що вчителів почнуть пресувати ще більше. Їм до цього погрожували Маріуполем. Типу, вивозимо на розвал, на завали розбирати. Потім казали, ми дітей у вас до російських інтернатів відвеземо. А далі у мене в школі залишилася довідка, що в мене тато атовець. А у нас до цього були Д Н Р, і вони дуже не любили АТО. Вони просто, типу, хтось служив в АТО, перевіряють документи, пробивають, якщо да, ну, сім'ї нема.
Цей період е, ти зустрічалася, чи твої, чи, чи твої батьки зустрічалися з російськими окупантами?
Так.
Було якесь спілкування, щось вам вони говорили, можливо, погрожували, чи намагалися щось пояснити вам?
Я особисто, спілкування не було, але я зайшла в магазин, а ззаді під'їхала машина, і я чую російською мовою, типу, «Добрий день, що у вас здесь есть?» Я така думаю, ну, тут з Маріуполя багато біженців, ну, можливо, хтось, ну, українською не дуже. Але коли я побачила, я повертаюся і боковим зором, я бачу, що стоїть е, окупант, і він направив на мене автомат. І я просто стою і боковим зором бачу, що він ходить, автомат з мене не спускає. Реально було страшно, тому що у мене тоді в телефоні у мене був чат з татом. Він зараз воює, у мене чат з подругами, у мене одночасно з другом, мама, от все. Все, що там можна було знайти, це все, за що мене можна було б просто розстріляти. Тому що там і фотосесія з вишиванками, і українські пісні, і танці, хореографії, народні танці. Оце все. Але вони потім поїхали, я, я до, до бабусі летіла. Я не йшла, я летіла, тому що я дуже боялася.
А потім нам вже якось було все одно на них.
Коли ви виїжджали з міста, вже були російські блокпости чи ще не було?
Ні, ще російських блокпостів не було, але дуже багато було військових в місті, ходило і вже, ну, було багато військової техніки.
Тобі було страшно?
Мені було страшно більше не- не за те, що відбувається, а страшно за родиною, як, е, як ми це переживемо.
Та, ну, це було, ну, з самого ранку було дуже страшно, тому що е, ну, ти не розумієш, що відбувається, і коли ти чуєш, що там прилетіло, тут прилетіло, ну, це дуже страшно. Тим більше ми перші дні знаходилися в Донецькій області, але, ну, там недалеко від Донецька. Там вже тоді, ну, було чутно це все, і інколи навіть прилітало.
Хто був і хто зараз є твоєю головною підтримкою?
Головна підтримка залишується, це бабуся, вітчим. Вся сім'я ще там залишилася. Мама, мама зараз, ну, з нами в Києві. Ну, от вони моя головна опора. І тато.
Батьки, батьки і деякі друзі, вони також, ну, мої однокласники з Маріуполя, я з ними е, спілкуюся, ми якось друг друга підтримуємо.
Ну, це, мабуть, також родина, бо всі один одного підтримують.
А де твої однокласники зараз? Багато з них виїхали чи багато з них лишилося?
Нас в класі було, на десятий клас залишилось нас всього шість чоловік в класі, із них тільки один хлопець. І я з початку повномасштабного вторгнення, я думала, ну, щас виїдуть мої дві подруги, типу, у них грошей більше, у них є можливість виїхати. Все вийшло навпаки, якраз виїхав однокласник, який я думала, що вони залишаться в селі. Виїхав, виїхала подруга, тому що вони не змогли терпіти. Їм було дуже страшно, коли наші гепали колону російську у нас в селі. І виїхала ще одна подруга, у них просто сильний шмон був, дуже. А ми, ми виїхали потім уже пізніше, теж через оці всі погрози і страх за життя, але залишились якраз ті подруги, які я думала, що виїдуть. Залишились там дві подруги, дві мої однокласниці.
Ти не втратив нікого зі своїх друзів? Всі вціліли?
Всі вціліли, так, але деякі залишилися в Маріуполі.
Дехто в Словаччині, дехто в Німеччині. Е, більша частина поїхала за кордон, але дехто залишився і в Україні.
В, в, в рідному місті ніхто не лишився?
В рідному місті так, залишилось пару однокласників, я з ними час від часу списуюсь, але там зі зв'язком проблеми.
Тобі не вистачає спілкування з однокласниками?
Ти тримаєш з ними зв'язок, спілкуєшся?
Так, я з ними тримаю зв'язок, я з ними спілкуюсь на регулярній основі. Ми говоримо, вони розказують, як що у них в школі, де, коли. Ми просто спілкуємося про те, що твориться в селі. Просто. І я їм допомагаю якось з підготовкою до ен ем те, бо вони не знають, як здавати, але теж хочуть поступати до українських вузів.
А з тими, хто залишився в Маріуполі, ні з ким. Ну, я не хочу розмовляти з людьми, які підтримують с- країну-агресора. Так.
Ну, це, можливо, не їх вибір, можливо, це вибір батьків, що вони, що вони не виїхали.
Ну,
Чи ти взагалі на цю тему з ними не говорив?
ну я якось з ними с- спочатку розмовляв, але як, як зрозумів їхню думку про це все, ну, мені не дуже хочеться після того з ними розмовляти.
Тобто, взагалі ні з ким ти майже там не спілкуєшся?
Ні, взагалі. Ну, спілкуюсь тільки з моїми однокласниками, які, ну, виїхали, або вони в, Укр- ну, в Україні, або за кордоном.
А більшість виїхала, чи все-таки, от, якщо з класу казати?
Е, з класу то виїхало більшість, так, відсотків, мабуть, вісімдесят виїхало.
Як ти зараз сприймаєш Київ? Ти, Київ став вже твоїм домом чи ні?
Скоріше за все, він не став моїм домом, але я до нього звикла. Я звикла, що я можу отак от сидіти, блін, я хочу погуляти. Я вийду, я погуляю по Києву, я знаю, що мені тут буде комфортно, я тут у безпеці.
Ну, поки що можна казати, ще, ну, не дуже, але місто дуже красиве, тут, ну, добрі також люди. Я ось прийшов в новий клас, так мені все якось, ну, ми, мені всі прийняли якось мене.
Всі знають, що ти з Маріуполя, і ти розмовляв з однокласниками своїми новими про, про те, що сталося, чи вони не розпитують?
Так. Ну, якось, е, які розпитують, які ні, але, ну, якщо розмовляв, то вони якось дуже співчувають.
Як ти зараз сприймаєш Київ? Ти відчуваєш, що це твій дім?
Ні. Це, звичайно, круте місце. Тут багато веселих е, людей, але воно дуже шумне, воно не для мене.
Що ти відчуваєш, коли ти бачиш або наживо, або в Тіктоку якісь відеоролики, або зустрічаєш на вулиці українських військових? Які в тебе думки з цього приводу, які емоції?
Думки, от я постійно, коли бачу, я дуже хочу їм сказати велике дякую і просто під-, якось їм віддячити. Я навіть через тата я в'язала балаклави на фронт. Я відправляла, я відправила п'ятдесят балаклав, соб-, ну, зв'язала їх з-, з собственними руками. Е, і одночасно з тим я відправляла якісь цукерки, я відправляла там шкарпетки, просто банальні якісь речі відправляла, і цього всього не було, якби не мама.
М, Мені якось, ну, я їх дуже підтримую, дуже їх е, вдячний за те, що вони з- е, охороняють, ну, нас від Укр- від російського агресора? Ну,
Тобто емоції в тебе позитивні?
так, звісно.
А, після нашої перемоги ти плануєш повернутися в, в рідне село?
Так, так. Дуже планую, дуже планую, планую. Е, я навіть розглядаю такий план, як тільки до мені, ну, не все одно, звісно, але як тільки деокупують от моє рідне село, і що туди буде пряма дорога, я, якщо далі будуть вестися бойові дії, я готова туди поїхати, я дуже хочу додому. Просто. Я готова днями сидіти в підвалі, якщо буде потрібно. Я готова з хати не виходити, якщо так буде потрібно. Я просто хочу бути вдома рід... з близькими, які залишились там.
М, ну, як м, мріяти про м, е, мрію, але там в більшості м- міста просто розбомблено, там нем- нема куди повертатися. І, ну, просто міста взагалі, можна сказати, вже немає.
Ти мрієш повернутися додому після перемоги?
Так, звісно. Але там вже залишатися я не бачу сенсу. Будемо шукати якесь інше місце для перебування.
Яким ти бачиш своє майбутнє? Ти вже вирішила, ким ти хочеш бути і що ти хочеш робити?
Е, так, я вже вирішила. Я планую бути військовою журналісткою. Е, моє майбутнє, скоріше за все, буду, як, ну, буду журналістом, і в планах у мене навіть, от, скажімо так, якась е, дитин, мрія дитинства. Я завжди мріяла жити в якомусь такому здоровому будинку двохповерховому, де будуть жити не тільки я, мої сестри, мама і тато, а де буде вся сім'я, вся рідня. От прям мрія з дитинства. А зараз вона звучить якось не дуже, але в голові перевести сім'ю звідти в якесь місто або приватний сектор міста, щоб не квартира, то так є. Я дуже хочу це зробити.
М, Ну, в Маріуполі я т- займався багато років е, спортом, футболом. Ну, і, і або щось зв'язане з цим, або поки що ще так не визначився. Але в більшості я в- хочу, ну, щоб моє життя було пов'язане зі спортом.
Ну, насамперед, майбутнє з- е, заключається в тому, що треба дочекатися е, закінчення війни і нашої перемоги. А далі вже ми будемо думати, що і як.
Чи є якісь речі в Україні, які б ти хотів змінити?
М, ну, чесно кажучи, такого немає. Ну, мені все тут дуже подобається. Це, ну, гарна країна.
Це моя, ну, як батьківщина.
Ні. Україна — це є е, країна, в якої все вільно, і мені тут все подобається, нічого змінювати я б не хотів.
Мене дуже сильно дратує, коли, ну, от просто самі звичайні речі, їх просто беруть і роблять, роблять рекламу патріотизмом. Ну, я маю на увазі те, що вони якось оформляють рекламу, там, українські прапори, е, наприклад, пишуть от недавнішній скандал через оцю підставку під алкоголь Бахмут.
Що ти маєш на увазі? Або редиска Маріуполь, Азовсталь, не пам'ятаю, як, да?
Да, от Азовсталь.
Угу.
От, ну, реально, це перегибає палку. Це вже нікуди. Це реально бісить.
Ти відчуваєш, в чому ти можеш бути корисним в своєму віці? Взагалі, чи можуть бути українські підлітки корисні зараз українському суспільству?
Насамперед, я бачив е, декілька дітей віком від одинадцяти до вісімнадцяти років, так, е, які просто продавали якісь, е, с- якусь випічку або якісь прикраси, і цими коштами з- збирали на допомогу Зе Ес У. Думаю, таким чином можна і збирати, і е, підтримувати нашу армію.
Так, я знаю, я особисто допомагала, я не назву себе волонтером, але я допомагала максимально, чим могла фронту, там, балаклави в'язала. Я знаю хлопця, який працює в волонтерському штабі, йому чотирнадцять, здається. Е, і мене більше всього радує те, що все-таки ще бер-, ще під, підлітків просто беруть і, типу, хочете допомагати, будь ласка, ми, ну, будете допомагати. Це реально круто, тому що деякі дорослі навіть відмовляються працювати з підліка-, підлітками. Типу, шістнадцять є, немає. Ну, так що ти прийшов?
Угу.
І вони просто бояться взяти на себе відповідальність.
Ну, я знаю де, е, людей, які займаються волонтерством. Вони е, займаються волонтерством, отримують, ну, гроші, так продають щось, е, що роблять своїми руками, і потім ці гроші відправляють на Збройні Сили України. Ну, тому підлітки також можуть дуже якось допомагати.
А що б ти сказала дорослим, де вони припускаються помилок в спілкуванні з вашим поколінням? Що б ти порадила дорослим, які, <laughs> які ведуть з вами діалог?
Більше поваги. Ну, більше поваги, серйозно, тому що деякі моменти ти просто стоїш, ти намагаєшся допомогти людині, ти допомагаєш людині, і коли допомогла, і вона, типу, здоров'я, щастя, оце все, так, дякую. Але від цього поваги не побільшає, тому що вона розвернеться, може хоч плюнути тобі і піде собі далі.
Типу, вони не поважають молодь. Єсть, є люди, які реально не поважають молодь. Допомогли, ну і до побачення. Типу, я старше покоління, чому я вам, вас должна поважати?
Менше питати про якесь е, своє життя, так називаємо, личная жизнь.
Тобто не допитуватись про особисте, не лізти в особисте життя.
Да. Да.
Месенджери можна контролювати і соціальні мережі?
Ну, дивлячись, що так це називає.
Ну, наприклад, пароль може бути у дорослих від твого інстаграму?
Ну, якось мені здається, це не дуже, так, <laughs> чесно кажучи, да.
Тема не дуже. Якби в тебе була можливість обрати одну суперсилу, що б ти обрав собі?
Мабуть, е, щоб якось більше всього знати, так. Щоб так.
Суперрозум?
М, Тому що, ну, е, інколи інколи треба знати більше, ну, якихось знань, е, тому що
Я думав, ти як футболіст обереш супершвидкість.
ну, та це <chuckles> ну, можна, але якось не це не найголовніше в житті.
Як у Мудрика.
Найголовніше в житті — це те, що чим ти можеш користуватися, а саме це розумом.
Дякую тобі.
Дякую.
Якби в тебе була можливість обрати одну суперсилу, яку б суперсилу ти обрав?
Ну, складне питання. Е, Напевно, б то була така суперсила, яка б допомагала іншим, е, вилікувала невиліковні хвороби або е, могла б поставити на ноги тих, хто вже би не міг ходити і е, втрачав у себе віру. І психологічні хвороби, і жит- е, які присутні в...
Фізичний.
Так.
Ти віриш в нашу перемогу?
Так, дуже. Реально, от просто в перемогу я вірю, я прям <laughs> не знаю, як це сказати. Ну, перемоги я чекаю. Дуже.
Звісно. І вірю з самого початку. Тому що о, ось ми якось, ну, дуже багато повернули міст, сел, ну, багато територій, які були ран... е, раніше окуповані. Ну, я з самого початку вірив в нашу країну.
Ти віриш в нашу перемогу?
Так, звісно. Як тут сумніватися?